І всім привіт! Сьогодні продовжуємо допомагати друзям Губки Боба. У нас обновили цю прекрасну карту Бікіні Ботома, і у нас додали два нових уровня з Перл і летючим голландцем. Але якщо ви ще не бачили попередні три частини по карті Губка Боб в Майнкрафті, я залишу посилання в точніше в описанні, а ви вже подивитеся три частини. Так що давайте ми вже будемо, ми якраз недалеко від дому, можна сказати, містера Крабса, а це його донька Перл. І сьогодні будемо дізнаватися, чому вона потребує допомоги. Так що давайте дізнаємося. Ми навіть можемо зайти в будинок до містера Крабса, але чуть це пізніше. Це дуже карту класно обновили, що ми багато в які здання можемо заходити. Також, якщо це відео набере 100 лайків, можливо, я випущу другу частину по цій. Ну, не то щоб другу частину, але нове відео по цій карті. Так що давайте дізнатися, що від нас хоче Перл. Так. Привіт, Губка Боб. І хто б ти не був, у мене найгірший, найкращий день за всю історію. Мій тато не купить мені нові червички, які я хочу. Доки я не зароблю трохи грошей і не доставлю цю піцу Красті Краб, але зачекай, можливо, ви можете мені допомогти. Коротше, я так поняв, Перл хоче, щоб ми доставили піцу. Не поняв я, звісно, куди, але вона хоче, щоб ми їй допомогли з цим. Так, давайте, окей, давайте з цим допоможемо. Ми же якраз. Так, окей. Ура! Вам доведеться озирнутися в центрі Бікіні Ботом, щоб знайти клієнтів. Знайшовши клієнтів, їх доставте замовлення, але вам краще поспішити. Ви повинні доставити всі три замовлення перш, ніж піца охолоне. Удачі, мої червички розраховують на вас. Прикольно, я поняв. Значить, нам треба доставити три піци, щоб вони не охололи. Окей, я поняв. Ну, давайте нажимаємо Let's go і погнали. Значить, нам треба доставити. Я поняв. Ага, і це друг цього Сквідварда. Ну, не то, щоб друг, я не пам'ятаю, як він там називається. Сквільям вроді. І ці супергерої, які в Бікіні Ботом. Отже, нам треба доставити піцу. Також ми можемо. Ну, машини, звісно, немає. О, прикольно, Губка Боб з піцами біжить. Окей. Значить, погнали. Значить, ми доставили 0 із 3 піц. Окей, тільки я не поняв, звісно, куди нам бігти, но погнали. Кстати, можемо забігти до місіс Паф, це вчителька Губки Боба. І клас, ми просто можемо відкрити тут двері і подивитися, як тут все в неї уютно, звісно. О, цікаво, навіть є ця картина, що в неї вдома. Офигеть, вона ще там, кстати, повторяється.
Це дуже круто, кстати, такий файний тут дизайн, так що молодці, постаралися розробники і создали цю дуже круту карту. Окей, а, кстати, я забув, нам вже треба піцу доставляти, поки вона не охолоне. Так що ці штуки нас прискорюють. Також тут є якісь от такі штуки. Ага, вони заповняють нашу піцу, так що ми можемо її, кстати. А на карті, кстати, не показує, куди нам доставляти, так що це буде трохи важко. Я не знаю, куди нам ці піци носити. Но це круто, за нами, кстати, бігає Губка Боб і нам допомагає розносити піци. Кстати, оцей будиночок, я пам'ятаю з того клубу, там, де про бійку, навірно, і там якраз Губка Боб не міг туди попасти. Ну, коротше, класна була серія. І давайте збирати ці штуки, щоб нам піца не охолола. А то буде погано, якщо ми не зможемо доставити. Тільки я, чесне слово, не знаю, куди її взагалі доставляти, що за уровень такий. Так, окей, ну я не знаю, де ті наші клієнти. І от оце дуже обидно. І не знаю, куди. І, а, супер, знайшов. О, чекай, сліпарик і якось там ще один. Ну, коротше, я забув, які вони називаються. Так що, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Окей, тримайте піцу. Ага, все, окей, ми доставили одну піцу. І тепер залишилося нам ще доставити три піци. У нас вже піца почти охолола, так що треба збирати ті штуки, щоб відновити піцу, щоб вона нам не охолола. От, бачимо ще одну таку штучку. Так, що і підбираємо. І давайте зайдемо, кстати, що це у нас таке? А, це, кстати, магазинчик той. Ну окей, давайте подивимося, що у нас тут. Ну тут у нас всякі такі товари. Так, стоїть, а ну, чекало, стоп, а як мені злізти? Так, стоїть 15 центів, тільки непонятно, що це таке. Кстати, вот ці завтраки, що Губка Боб їсть. Окей. А, вот, знайшов я цих. Так що давайте ще одну піцу супер доставляємо. Нам залишилося ще одна піца, так що. Так, а ми доставили, да? А, все, супер. Нам засчитали, але він щось її не їсть. Не знаю чого. Ну окей, нам залишилося доставити ще одну піцу. І в нас скоро охолоне. І це дуже погано. Так що нам треба спішити. Кстати, ми можемо взяти авто. Як це називається? Мото. Ладно. Капець, ми програли. Здається, піца охолола, мої черевички. Ну, коротше, не то, щоб черевички, ну, коротше, ні. Ну, окей. Значить, нам треба це все спочатку проходити. Окей, давайте я це зроблю по-бистрому. І так, нарешті я знайшов посліднього. Коротше, він десь був на галявині медуз. Це у нас з Квіллям. Не знаю, що він, звісно, тут робить, але нарешті ми йому доставляємо цю піцу. І, навірно, ми вже все-таки пройшли цей уровень.
Да, супер. І так, дуже дякую. Подивіться на мої нові черевики. Вони такі милі. Сьогодні найкращий день. Ну да, я дуже радий, що я допоміг Перл. І, кстати, у нас відкрилася якась тут штука. Піца паті. Інтересно, що це у нас? Ну окей, ми допомогли тепер. І, кстати, давайте подивимося в доміку містера Крабса. Офигеть! Really, це виглядає дуже круто. Кстати, я пам'ятаю ту серію, як Губка Боб з Патріком красили його будинок. То була, кстати, цікава серія. Кстати, я хочу. А, вот. Чекай, а де та картина з тим доларом? Перший долар містера Крабса. Я не пам'ятаю. А, ось він, навірно, це він чи не він. Непонятно, кстати, давайте подивимося у комнату самого містера Крабса. Це у нас комната Перл. Окей, а значить, в другій стороні у нас має бути комната містера Крабса. Так що давайте подивимося. Опана, вот така у нас комната містера Крабса. Звісно, не така, вроде як в мультику, но прикольно. Окей, значить, нам лишилося допомогти летючому голландцеві. Ну окей, давайте погнали все-таки до нього. Ну, кстати, будинок у нього дуже красивий, містера Крабса. Так що давайте погнали до летючого голландця. Перл ми вже допомогли. А, кстати, черевички нові. Ну, в принципі, дуже класні. Так що ми погнали з губком Бобом до летючого голландця. Погнали, погнали. І так, друзі, коротше, я знайшов той самий будиночок, ну не то щоб будиночок, той клуб з карате, я не знаю, там з бійками. І, коротше, я сюди заходжу, а тут пише: "Забирайся звідси, ти недостатньо сильний". Ну, коротше, відсилка на ту саму прикольну серію. <laughs> Ну, це дуже, кстати, круто. Так що давайте все-таки продовжаємо йти до летючого голландця. І так, ще трошки ми вже добралися до летючого голландця. Ну, давайте ми вже зайшли, кстати, до Сенді. Хто пам'ятає цю, кстати, місію, де ми допомагали Сенді запускати ракету, ставте лайк. Ну, привіт, Сенді! А ми йдемо до летючого голландця, кстати. Це була, кстати, у Сенді сама прикольніша місія. Но подивимося, що, кстати, буде в летючого голландця. Кстати, що нам ще трошки, да? Ну, в принципі, він десь має бути, походу, тут десь. Так, ну зараз, кстати, подивимося, де він. Так, ну на карті, кстати, я не знаю, чи ми правильно. Ні, стоп, ми вроде неправильно йдемо, кстати. Дуже тяжко орієнтуватися на цій карті. Дуже прям тяжко, ну.
І так, друзі, подивіться, я знайшов, дивіться, корабель летючого голландця, це дуже класно. Також погнали до нього, подивимося. Кстати, тут появляється у нас нова локація. І, кстати, якор, точніше, ми можемо забратися до нього на корабель. Ну, капець, не знаю. Ну, давайте погнали, збираємося на гору. І давайте поговоримо з самим летючим голландцем. Капець, який він, як прикольно виглядає. Тут, кстати, якась скриня ще є. Ну, давайте спочатку роздивимося самий корабель. Кстати, можемо піднятися на гору. Кстати, давайте подивимося вітів. Які... А, кстати, ще за нами йде губка Боб. Ну, в принципі, він красавчик, він за нами ходить. Окей, ну віці виглядає дуже круто. Я на кораблі летючого голландця. Також була прикольна серія, там, де вони з Патріком на кораблі були. А, кстати, о, ми ще можемо крутити, ми можемо управляти кораблем летючого голландця. Ну ладно, давайте вже будемо говорити з летючим голландцем. І так, хто наважиться сісти на борт корабля летючого голландця? Кожен, хто ступить на корабель летючого голландця без запрошення чи іншим чином, стане членом його примарної команди назавжди. Оце прикольно. А це прикольно, кстати. Але оскільки сьогодні найкращий день, можливо, ви зможете мені допомогти. Я втратив три свої гармати, коли зіткнувся з лісом водоростей. Чи зможете ви з квадратним допомогти мені їх знайти? Ви навіть можете взяти мою стару підзорну трубу. Ну, відказувати летючому голландцеві це би було трохи тупо. Так що давайте погоджуємося і погнали так. Нам треба знайти три гармати летючого голландця. Окей, ми поняли. Кстати, він ще дав нам свою підзорну трубу. Ну, кстати, я вже бачив, вроді там є гармата. Так що підзорної труби нам не особо то й треба. Кстати, у нас тут паркурчик. Ну окей, ну трохи не люблю паркурчик, но окей, тут він не такий сложний. І ура, гармата! Супер, ми знайшли першу гармату. Нам ще лишилося дві гармати і, надіюся, голландець, точніше, що ж нам за це дасть. Може, якісь монети золоті, я пам'ятаю, в тій серії в нього була скриня з золотими монетами. Кстати, в нього якраз там була на кораблі якась скриня. Можливо, він нам трохи дасть своїх жетонів. Окей, супер, значить, нам ще треба знайти дві підзорні... Ой, точніше, дві гармати. Так. Ну, підзорна труба, що ж трохи погано працює. Окей, значить, погнали далі. Ай-яй-яй, я случайно впав і все, тепер нам треба це спочатку паркурити, ну. <laughs> О, кстати, я знайшов ще одну гармату.
Але, походу, нам це все треба спочатку паркурити, хіба що якось можна туди залізти. Я не знаю, зараз, кстати, давайте подивимо. А, да, супер, я сюди можу залізти і нам не треба буде. А, клас, Вітю не треба буде продовжати. Все, це взагалі прекрасно. І так, супер! Ми знайшли вже другу гармату. Кстати, нам ще одна залишилася. Но я, кстати, її взагалі не бачу. Можливо, вона, кстати, десь тут є. Кстати, тут якісь світлячки літають. Я не знаю, що це за штуки світляться. Но нам, кстати, ще треба одної гармати. Но я, чесно сказати, не знаю, де її нам шукати. Ну, а, кстати, а де Губка Боб? Губка Боб, що ж, не особо, кстати, нам допомагає, но да ладно, зато він дуже прикольний. І так, коротше, треба було попаркурити на тому ж самому місці, з якого ми починали, і треба було піти в другу сторону. І нарешті ми знаходимо послідню гармату. І давайте дізнаємося, що нам скаже летючий голландець. Так що давайте підніматися на корабль і дізнаємося. І так, супер, погнали до летючого голландця. Ну що, ми знайшли всі твої три гарматі. Дякую, що знайшли мої гармати. Не могли б ви допомогти мені перевірити їх, щоб переконатися, що вони все ще працюють? Окей, давай перевіримо, кстати, як вони працюють. А як це нам провіряти, кстати? Просто нажимати. А, вони ще, кстати, стріляють. А, все. А, ну да, все, окей, тоді все, ми можемо. Я не думав, що ми можемо ними стріляти, кстати. Ага, нам, коротше, треба збивати в ті кубик, кстати. А як нам це робити? Ага, я все, я, кстати, поняв. Це отак, значить, воно може підніматися. І тепер ми можемо стріляти. Супер, у нас, значить, є, ми набили вже 9 очків. Так що давайте знову піднімаємо. А, походу, я не попаду. Так, трохи неправильно. Кстати, давай. А, кстати, штучка X2 полетіла, но хз, чи ми в неї попадемо. Стріляй. Супер, 12. А, кстати, я думав, вона, в принципі, так. Стріляй. Супер, X2 попав, але вона ненадовго, так що нам треба швидше цілитися. Давай, піднімай. Супер, стріляй. Попав, плюс 6, вообще прикольно, так. Давай. Блін, случайно нажав. Оце мені, кстати, подобається. Тут всякі є міні такі ігри, як з містером Крабсом, але то йому ми гроші тільки заробляли, а тут ми вже також можемо веселитися, но для себе. Так. Окей, а давайте ще раз попадемо в X2. Ну, це вже трохи тяжко, вона чуть-чуть вище. Кстати, у нас там навіть є час. Но у нас ще є багато часу, так що ми можемо ще погратися.
Так, коротше, продовжаємо. Я вже, кстати, набив цих 76 очків. І, кстати, я замітив, що у нас відкрився сундук. Я, кстати, думав, тут якісь гроші будуть. Но у нас уровень Б. Це, походу, якийсь слабенько ми дуже набили, но нам за це ніякі монетки не дають. Ну окей, давайте поговоримо з летючим голландцем. Схоже, вони все ще в робочому стані. Дякую, що відновили їх. Якщо ви колись захочете знову спробувати гармати, просто дайте мені знати. Окей, супер. У нас тут відкрилася нова очівка. Супер, народ! Ми пройшли всю карту Губки Боба. Також, якщо ви хочете продовження, набираємо 100 лайків і нове відео по цій карті я обов'язково знімлю. Так що, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока.